Я зробив собі заточний кубік.
Ця людина на мене дивилася такими очима, коли я перераховував свої ці скромні пожитки.
Слухай, я це зробив.
Людина з заточним кубиком, в принципі, не може нікого називати заточним маньяком там, чи придурком. Ну і куди вже? Це, мені здається, це вже клініка.
Гріш, <laughs> я це зробив для сокири.
Заточний кубик.
От дивися, оці всі камінчики, які пропонує Рісам, які пропонує, що у нас, Ланські, кругляші оці.
Угу, шайба така.
Блін, вони тоненькі, ти не можеш за нього так, тобі треба якось отак хапатися, щоб лезом собі не зрізати кінчики пальців. І це настільки незручно, я от пробував, вони класно гризуть ті сталі, з яких робиться сокира.
Ні, ну ти.
Але тобі хочеться схопитися отак, ну, щоб утримувати його якось зручно, отак, і гострити. Я взяв той самий Нортон, купив два маленьких обрізаних Нортона Крісалон, якась там 120-та, по-моєму, теж 400 грітність, і зробив собі заточний кубік.